Е, ну що ж, народ, всім привіт, з вами CHENKO, будемо проходити S.T.A.L.K.E.R. Чисте Небо. Ми зараз будемо відправлятися на свалку, будемо допомагати дигерам, ті що шукачам. Ми ще, можливо, будемо співпрацьовувати з бандитами, щоб знайти їм флешки. І ще будемо виконувати якісь побічні квести в цілому. Е, перед тим, як перейти, ви уважно дивіться, щоб в ось цьому чи в ось цьому місці, щоб були сталкери, а не бандити. Бо як будуть стояти бандити, то ви типу пройдете, і це як буде пропускний пункт, ну в мінус в тому, що вони вас заберуть всі гроші, скільки б у вас би не було. Або ви йдіть з нульом, або відіграйтеся на кордоні так, щоб ви могли тут стояти сталкери в цілому. А так що можу сказати, займайте для вас якесь зручне положення, взяти якогось смаколика, ми погнали. І по...
Не люблю розмовляти під прицілом, дядьку.
Та пробач, пробач. Так, тоді побігали на свалку. Будемо шукати скарби. Так, буд... Е, дивіться, тут буде один, тут буде два, е, три, чотири. Тут буде чотири аномалії, де можна буде ще знайти артефакти. То будемо зараз шукати. Там з... Тут якось треба буде пролізти, щоб знайти артефакт. Ага. Надем... Ага, йдемо сюди. Бачите, ми його не бачимо. Він десь має з-під землі появитись. А ну-ка, хочу перевірити ще один момент, може він так появиться. Він то є той артефакт, а він щось не появляється на очі. Ага. Так, приймаємо антидотку. Ага, забрали нашого колобка. Так що не попадайте на таку карусель, бо ви... Ось таке воно трапляється. Так, у нас друга попитка. Ой, ні, не получиться. Так, попробуємо ще раз. Блін. Так, сразу приймаємо антидотку. Може десь... Ага. Ага, забрали. Так, тепер нам треба вибратися з живих. У нас антидоту дуже мало. Я вже не... Ага, значить сюди. Так, ой, якось кидайте болти, щоб вибратися, бо тут нереально трошки вибратись. Значить, вкидаємо ще одну аптечку.
І підемо в сторону виконувати цей квест. А може якраз зараз по сусідству ще пройдемося тут, позбираємо артефакти. В цілому. О, тут вже якісь вже лежать. Їх вже позабирали в них давно. А... Так, тут теж треба... Ага, бачу, є один. Опа, опа, опа. Таке, таке як в бані, таке. Я так поняв, це нам... Це нам на, на той острів треба попасти. Ага. Є. Аптечка. Значить, зловили. Я не знаю, чи ще десь... Ага, це десь може на тій стороні бути. Да, є, є, є. Таке воно щось дуже сильно мене ранить. Мінус цих артефактів в тому, що в цій частині вони тільки одноразові. Тобто ви їх знайшли і більше ви їх не знайдете. Ага. Це не то, що зов Прип'яті, бо вони з кожним вибросом появляються, ці артефакти, а їх тут нема більше. Тобто вони тут, типа, є, але ви їх маєте забрати, їх вже більше не буде. Це одноразова акція така. Якщо ви дійсно хочете запаритися чи заробити, тоді ласкаво просимо до тих артефактів. Так, побіжимо, що там в них робиться. Ой, щось фонить сильно. Так, по-любому треба дробовика взяти, бо можуть якісь тваринки появитись. Значить, забираємо. Ага, ось, забирай. Ні, ка пе ка не тут, а ось в нього.
Віддав Клику ту деталь, що ми знайшли у схроні. Ну, Клик довго матюкався. Сказав, поки не знайдемо інші деталі, грошей не дасть. Ми посиділи, ріпи почухали, коротше, вирішили відправити за ним Васяна. Ну, Васяна язик без кісток, то може і вмовить Клика дати хоч частину грошей. Аби тільки не напоровся на когось дорогою.
Так, це ми зараз будемо бігати до Васяна. Все, вже чую постріли, треба бігти на допомогу.
Чоловіче, стережись! Тут собак до біса! Лізь на камінь хутчіше!
Ага. Ща відстріляємося з малості. Убити сліпих псів.
Фу! Фу, паскуди!
Все, бачу, на радарі вже вилазять мені ці собаки.
Дайте мені спокій!
Давайте поработаємо трошки. Так.
Ідіть до дідька!
<laughs>
Пуголовки чортові!
А от нема чого лізти, куди не запрошують.
А. Це вам не проходний двор тут.
Оце спасибі, чоловіче, врятував мене. Я Васян, будьмо знайомі. Ну ти тільки послухай. Іду це я на захід за сталкером одним, нікого не чіпаю, аж раптом тут ці тварюки безокі. Загнали мене сюди, дулю сам один виберешся.
Ммм.
Я в них вже три магазини висадив, а вони все лізуть виродки.
То гранатом треба було кидати.
А сталкер тепер загув, як вітер у полі. Він вже, мабуть, у темній долині давно.
Слухаю тебе.
Так, що можеш запропонувати? Ні. Так, перед тим, як ми маємо зараз піти в... до темної долини, то ми зараз ще повиконаємо квестів. Чи будемо ще допомагати цим е, дигерам? Тим шукачам, якщо перевести з, амер... з американської мови. Так, піднялися на їхню барахолку, зараз будемо говорити з е, главним. Ну, зараз ще з ним поторгуюся з малості. Ага, ти їдло не береш, ти патрони тільки береш, я поняв. Ага, значить аптечки пригодяться, бинти мені треба буде ще. Так, в принципі, патронів хватає, значить, що хватає.
Привіт, найманцю.
Так. Так, тепер ми маємо побігти в сторону сюди. Взяти старий ка пе ка у ящику з інструментами, якраз зараз підемо туди. Так, десь стоїть тайнік тут, я так поняв. Да, забираємо ка пе ка. І тут десь, я чую, десь має бути снорки. Да, бачу, рухаються на радарі. Ага.
Ага, добрий такий пригучий попався. Так, і тепер треба буде віддати цьому мужику. Ну, де, де ми брали в нього квест, треба буде віддати цей П Д А.
Здоров був, брате.
Все, прийшли до Напра і віддаємо йому П Д А. Є. Медкомплект. За дві тисячі. Та треба буде віддати. Ну, якраз погоджуємося на той квест. І ми зараз йдемо от в сторону сюди. Ну це буде скоріше. Ага. Це буде обманка, така приманка. Ну, ми все одно будемо йти туди. Ага, бачу, я не один буду, їх тут ще п'ятеро.
Бабки в нього, пацани! Мочить урода!
Ого. Ого.
Що? Або тебе до засади заманив? Та за таке, та залучити за таке падло.
На, сука, хавай!
Сам хавай. А ну-ка. Ага, з'їв.
Ну що, здохла вона, ця падлюка? Ти подивись, може, при ньому є щось важливе.
Давай зараз висунься, зараз тобі засандалим тих патронів. Во, хорошо. Ну, ну і, звісно ж, зараз щось надибем йому. Патрончики, горілочки забираємо, будемо торгувати. І по-любому заберемо К П К. Так. Їдло забираємо, патрончики, патрончик. Оце якраз оцей зрадник. Заберемо любому.
ка пе ка контрабандиста? Ух ти, ану, ану. Слухай, виведи мені останні записи. Так, ага, є. Є координати схованки зі зброєю. Зараз своїх хлопців туди відправлю. А поки рушай до мене, є розмова віч-навіч.
Так, зараз ще ми підемо. Бачите, ось таке. Ми зараз підемо ще ловити артефакти.
Слышиш ти это, ти прибери волину і тупай до нас побазарим.
Так, до тих, я казав, бандитів не йти, бо це пропускний пункт називається. Так, стара система, беремо детектора Велес, той, що ми надибали на болоті. Він тільки, от бачите, він тільки може показати, де воно знаходиться. Медвідь, це назва детектора, він тільки покаже, де він знаходиться по округі. А відклик він покаже тільки по сигналу.
Так, як би наблизитись. Ну, вже починає по мозгам бити. І раз. І. Ага, два. Все, покидаємо це моторошне місце. Бачу, десь дуже добре нас колбасить. Це що в нас? Вдягаємо цей артефакт і зараз поскоріше в нас воно відпусте. І ми зараз вернемося до напра, віддамо йому К П К. Ну, даже, даже буду з ним говорити. Все, вертаємося до нього.
Чесним людям моя повага.
Взаємно. Так, ще отримуємо патрони. Концтабір. Ага, якісь сидять у концтаборі той самий. А, зараз ми подивимося, що за концтабір.
Привіт, найманцю.
А, це за цей концтабір, ну ми йти поки мість не будемо, поки не принесемо дві флешки. За тих дві флешки. Ага, бачу, щось трошечки не так. Не так влаштувались. Ну, коротше, пішли до, до депо бандитів, там зараз якраз будемо з ними співпрацьовувати. Так, прийшли на базу бандитів на А Т П, там, де ми в тінях Чорнобиля відбивали атаку. Ну вони ще до того, якраз у цей момент, вони, це їхня база була. Так що йдемо до бармена і зливаємо у нього.
Якщо ту... І учті, тріщиш поменше, проживеш подовше.
Ага. Менше говориш і довше живеш. Бачите, ось таким чином ми маємо вже якісь непогані гроші. Так. Що мені можна пропонувати? Нам треба знайти ось про, про ось цю флешку. Ні. Може, давайте візьмемо. Гадки немає. Тут, тут десь ще має бути ще одна інформація, ми маємо її... Во! Забираємо за ній. Якщо договарюються з техніками, то вони за такі гроші дають, щоб їм такі флешки віддавати.
Заходь, як
Так що йдемо ще до техніка, візьмемо в нього квест. Хоч в очередний раз.
Ага.
Тобі... Документи приготовив?
Тобі що надо?
Тільки щоб акцизка і ГОСТ на місці були.
<laughs> Так, е, чи якась є робота. От якраз якщо ми знайдемо цю флешку. Е, да, по-моєму, то ми зараз заробимо непогані гроші.
Уже йдеш? У-у-у. А то б дьорнув з нами на коня.
А що, можна? Так, давайте ще встановимо гравістабілізацію. А, вроді би нормально. Так, тільки треба буде назад прицепити. Та вроді би все, тут більше нічого нема в них такого. Е, там, щоб ви...
Ну що ж?
Ага, двері замкнені. Там, коротше, сундук ось там. Там буде лежати два артефакти, на щоб добратися до цього доступу.
Ну що, що ти тут бігаєш? Кажи вже.
Це треба або їх просто напасти, або вступити вже до одиночки і так нападати.
Єсть хабар, піде базар. Ну, ну от, нехило побарижив.
Ага. Що ти таке ти можеш мені продати? По поводу артефактів шість тисяч. Ні, ти вже дуже дешево береш. Занадто дешево. А ми... Ага, ти навіть патрони береш безплатно. Так, беремо бинти, він, вони нам обов'язково треба. Значить, патронів хватає. Ага, візьмемо одну гранату на всякий случай. І підемо ще в тір постріляємо. Зараз подивимось, які там будуть умови, може ще й заробимо з малості. А якраз воно, воно там знаходиться. Ага, ось там. Оце в таких ворон треба стріляти.
Заходь пошмалять, браток.
Так, здорово, мужик, не хочеш по воронам постріляти? Каже, хочу. На гроші, чи на рекорд. В рекорд. Я передумав на гроші. Все-таки розкажи. За три. Чотири. А, ми пограємо на рекорд, попробуємо. Зараз одинадцять. Тобто буде ставка одинадцять тисяч, якщо ми зараз попробуємо виграти.
Ай, люблю, коли пір'я в воздухі кружить, ой, як сніг, чесне слово.
А, я з собою согласний. Давайте попробуємо на рекорд все-таки. Приступаємо.
Воно всегда круто, що падальщиков чорнокрилих клятих покромсать.
Та ну меня нах! Я на этого лоха ставить не буду.
Глянем, як воно стрілять буде.
Вот з цих треба шмаляти. Приготуватись.
Давай, мужик, я в тебе верю.
Гави.
Ти що, в натурі вообще стрілять не вмієш, чи що?
Я тобі зараз покажу, як треба стріляти. Ти що, я все, що хоч пройшов, від Донбасу і Афган тобі все пройду. Ворони це як по папіру стріляти. Що, стається ще три-чотири ворони, ми заберемо одинадцять тисяч.
Давай, мужик, я в тебе верю.
Ага, одинадцять.
Та, буде сьогодні на пару ворон менше.
Ну да. Менше срати по углам будуть.
Давай ще, мужик, щас точно виграєш, я чувствую.
Ти бачив, як він їх знімав?
Заходь пошмалять, браток.
От ето круть!
Все, ми якраз зараз... Ага. Хочу на рекорд. Так, я передумав поки що, то ми зараз...
Та на куски їх рви, на куски!
Та нащо їх так рвати страшно?
Та, буде сьогодні на пару ворон менше.
Та я знаю. Так, попробуємо ще раз на рекорд взяти. Тут вже тринадцять.
Ай, люблю, коли пір'я в воздухі кружить, ой, як
Так він же ж ні хрена не настріляє, ну.
Так як у нас калаш дуже точний, то ми зараз попадемо ще раз.
сніг, чесне слово. Ти що, в натурі вообще стрілять не вмієш, чи що?
Щось я не можу попасти, блін. Ага, є. М, так.
Давай, гаси їх!
Є. Ні, ми, походу, з вами, народ, не вспіємо, хоч би якби не старались.
По крилах бей, по крилах!
Ага, я тепер поняв, як тактика працює.
Та воно вона полетіла, ну що ти тупиш?
Ні, ну типа буває.
Давай ще попробуй.
Ні, ми зараз перезагрузимося і вже точно попробуємо.
Ні, ну із цього стрілок
Я не знаю, як воно зараз має бути, скільки за це захтять.
Ну що, подеревим пташечок?
Хочу на рекорд. Ага, зараз чотирнадцять.
Воно всегда круто, що падальщиков чорнокрилих клятих покромсать.
Так він же ж ні хрена не настріляє, ну.
Ага. То ми зараз попробуємо ще раз, якщо ні, то ми більше стріляти з вами не будемо.
Давай, гаси їх!
Йо-моє. Диви, як бистро патрони уходять.
Ти що, в натурі вообще стрілять не вмієш, чи що?
Та я вчусь, не мішай.
Заходь пошмалять, браток.
Я й так зараз шмаляю, я і так ворон не бачу. Ви мене час забираєте.
Ну що, подеревим пташечок?
Де ви каркаєте? Що з мене знущаєтеся чи що?
Заходь пошмалять, браток.
Да, куди я попав?
Давай, гаси їх!
З мене зараз заберуть куча бабла, і я остануся... Ви знаєте, ким я останусь. Їх тупо нема. Це що за таке, блін? Перезагружаємося ще раз, коротше. А робимо ще раз спробувати. Якщо ні, там, там зараз рекорд буде більший.
Ну що, подеревим пташечок?
На рекорд. Ага, зараз чотирнадцять.
Ай, люблю, коли пір'я в воздухі кружить, ой, як сніг, чесне слово.
Та вроді ні, на нормального мужика тягне.
Ага. Ні, зараз щось трошки літає.
По крилах бий, по крилах!
Та що це за таке, блін? А диви, яка ворона неуловима.
Та вон вона полетіла, ну що ти тупиш?
Диви. А мені навіть вони не засчитуються, я тепер поняв чого.
Заходь пошмалять, браток.
Коротше, це лохотрон з цими воронами. То їх дуже мало, то чи їх дуже багато, чи може пізніше треба приходити. Ну, коротше, в ітогі ми трошечки заробили з вами грошенят. Таким чином. Так, тепер я не знаю, в кого ще флешечки скупляти. Може ще в торговця, може він дасть якусь наводку.
Ну, єсть хабар, піде базар.
Іл вісімдесят шість мені не треба. Ось, ще флешку. Третя флешка буде знаходитися.
Нема хабара, нема базара.
Нам треба буде знайти ті тайники, і тоді ми зможемо наловити флешок. Я ж казав, що за ті флешки дуже дурно гроші дають, і не зря. Даже якщо за них піти, звісно, не по-правильному, то вони з... не то, що грошей багато дадуть, і снарягу рідко видають. Але тільки я не знаю, чи воно того вартує. Дивіться, якщо бути бандитом, це вам будуть нейтралітет тільки свобода, і все. Вся решта бандити будуть. З долговцями будуть проблеми, особливо, як, якщо будете з ним по квесту, там будете виконувати завдання, то з цього, ну, не буде ніякої користі. Так, буде один рюкзачок, забираємо флешечку, тільки не ту, правда. Значить, ще йдемо сюди.
Так, тут ще один тайнічок. Все. Забираємо, свалюємо. І йдемо от сюди тепер. Все, прийшли на тайнічок, забираємо другу флешку. Но третю флешку би могли би забрати всі, все третю. Получається, за барахолку там буде такий підвальчик. По квесту він потім відкриється, коли треба догнати клика, бо там буде П Д А. Ну, мінус в тому, що коли ви типу, прийдете, то типу, бандити вас заберуть гроші, то я вам потім поясню, як їх не втратити, навіть при максимальній можливості. То там ще лежить третя флешка, то ми краще занесемо дві і будемо вже непогані гроші будемо мати з цього.
Ой, не шумі токо.
Все.
Голова і так трещить.
Харе пити, йди на завод робити.
Тобі... Тобі що надо? М?
Я флешки приніс, ти чо? Все, бачите, ми принесли дві флешки і вже отримали двадцять тисяч. Це такі гроші, такі не, досить нелегенькі, я вам скажу.
От і підсобив, ага. Сійка, не зливай.
Так, і зараз зайдемо ще раз до торговця, може ще щось таке хорошеньке надибемо.
Ну, заходь, не бойся, виходь, не плач.
Що там у тебе?
Откуда ти таку ботву таскаєш?
Ти мені продаєш, то й берем щось. Значить, аптечки нам вистача, значить, ну, вроді би все, що можна сказати. Патрончиків нам не треба. То, коротше, ми, народ, з вами будемо ступати. Я навіть не знаю, як будемо поступати правильно. Наверно, тут ще остання флешка лишається. Про посилений армійський пістолет. А, може, зараз ще піду до йоги, до головного, може в нього там буде інформація.
Слухай, є базар, толкай, нема валіна. Шо тебе?
Е... Ні, тут, походу, в нього немає.
Усем спасибо, усе свободны.
Ага.
Ну, есть хабар? Що там у тебе? Іде базар?
Не цікавий, зараз будемо дивитись. Гадки не маю.
Нема жизни. Ніде не.
Кора теж не цікавить.
У городі менти шмонають, тут солдафони ганяють.
Не цікавить. Тут десь мало бути ще один, ще одна інформація.
Не, полина це, конечно, хорошо. Нема хабара.
Якщо я все правильно думаю, якщо ні, це має бути.
Ну?
Ну. Куди можеш відвести, навіть поки нікуди. От якби з ними би не співпрацювали, вони все одно будуть нас нікуди водити. Хоч навіть бабок хватає, в принципі. Ми зараз підемо до бармена, може знаємо, може ще буде в нього одна інформація. Якщо її там не буде, значить в тому підвалі вона буде.
Якщо
Е, гадки не маю.
Теж за чот... Ага, Іл вісімдесят шість не... Ні.
Треба буде совет, забігай.
Немає, коротше, народ. Будемо йти в сторону... В сторону Темної долини будемо закінчувати цю серію, виходить. Е, ну що ж, народ, перед тим, як я буду переходити на Темну долину, буду закінчувати цю серію. Вибачайте, що вона вийшла коротка. Бо більше побічних квестів нема, можна виконати одну, але ми... З, получається, ми зірвемо, ну, коротше, відносини між бандитами, щоб ми могли принести флешку. Якось, може, в слідуючий раз може виконати цей квест, тут більше їх нема, артефакти ми зловили, всі, ми майже всі зловили. Ми тут аж їх доловимо, бо тут сидять бандити, і ми тут з ними нічого зробити не зможемо. Що можу сказати, народ? Дякую вам за перегляди, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій телеграм, якраз буде в описуванні. І ми будемо з вами прощатися. Всім пока.